Хорошу погану дівчинку Халіни Рейн необхідно розглядати з точки зору психології. По суті, увесь фільм нідерландської режисерки побудований на концепції нав'язування і приборкання. Героїня Ніколькідман, щаслива мати і успішна бізнесвумен Ромі, буквально страждає від свого щастя та успіху, нав'язаного їй зовнішнім світом. Ромі прогнулася під цей світ, хоча насправді вона бажала прогнутися під своїм коханцем. Отакі в мене фантазії. Світ бажає бачити Ромі доброчесною мамою, і вона щосили намагається бути хорошою матір'ю. Світ, не без обмовок, звичайно, бажає бачити її сильною і впевненою в собі керівницею. І вона приймає цю роль, щосили намагаючись випромінювати впевненість і силу. Світу необхідно, щоб Ромі завжди була на зв'язку і нікуди не відходила від мобільного телефону. І тому вона навіть спить з телефоном в руці.